А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина, як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ці крила на спуху пір'я, а справди чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісня або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.